Ви безсмертні. тридцять два факти про те, що ми маємо в нашій Д Н К, наука та Біблія. Отже, ви унікальні, і ваше тіло зберігає в собі інформацію про ваше минуле, сьогодення та майбутнє. Це перший факт. Тобто у вашій Д Н К написано, що вам не мільйони років. У вашій Д Н К записано, що приблизно чотири тисячі триста сімдесят років тому був потоп, була катастрофа, і людство почало існувати знову. Тобто ваша Д Н К містить інформацію про катастрофізм. Недавній катастрофізм про те, що Землі не мільярди років. Увага, що пекло було на землі, що землю поглинула всесвітня катастрофа. І також ваша Д Н К містить інформацію про ваше сьогодення. Що ви робите? Живете ви в Дусі Святому? Або ви живете у дусі війни, у дусі пекла, у дусі всіх цих вершників апокаліпсису, які зараз скачуть, і ми бачимо це неозброєним оком. Тобто моя Д Н К записує, що я зараз роблю, в якому я дусі. Зараз на цьому каналі ти приймаєш Духа Святого. Всі біси, чорти, духи війни, сатани можуть покинути тебе. У твою Д Н К це запишеться. І також твоя Д Н К зберігає інформацію про майбутнє. Тобто, де ти проведеш майбутнє? У пеклі чи у раю? Це визначатиметься за твоєю Д Н К. Тому що вона, як кінострічка, розкручується, і весь фільм життя на обличчя. І це є унікальним. Не було жодної еволюції, не було жодного мільйоноліття, жодних мавп у нашому роді, але був Бог. Ваша Д Н К – це своєрідний історичний документ, в якому записано, звідки ви пішли, хто ви є і ким ви станете у майбутньому. Цю інформацію містить Біблія. Які підстави вірити цій книзі? Генетика сучасна,
Так, підтверджує.
яка, заглядаючи у твій шифр, каже, що нещодавно на землі була катастрофа. Вона каже, звідки ти пішов? Що ти не походиш від мавпи, що ти походиш від Сима, Хама і Яфета. Це троє синів Ноя. І це все каже твоя Д Н К. Ким же я є? Дитина Божа чи дитина диявола? Я ворогую, ненавиджу, іду завойовувати чужі території, гвалтую, грабую. Чи я дитина Божа, яка несе світло і сіль цій землі? Визначайтесь, друзі. Третє. Інструменти сучасної генетики дозволяють нам ставити питання вашій Д Н К про історію та ваше походження. І це вражає уяву. Багато людей заглядають у свою Д Н К, щоб визначити, хто вони за нацією. І люди запитують, хто ж я? Вони навіть не знають своєї генетики. Радянський Союз сказав нам, що ми від мавпи. А там взагалі немає мавп. Там євреї, там ще якісь інші нації, різні національності у нашій крові. І наступне. Ваш геном – це енциклопедія Творця. У цифровому вигляді його інформація зайняла б понад три тисячі носіїв ємністю по сто гігабайт кожен.
Ви тільки вдумайтесь у це. Це грандіозно. І мені подобається, що Бог пише на наших серцях, Він пише на нашій Д Н К. І віра наша, вона може гарними, добрими справами досягати досконалості, як віра Авраама, як віра Рахав, яка врятувала своїх родичів. Незважаючи на те руйнування Єрихона, яке сталося, все обрушилося. Її будинок був стертий в пух і прах, але вона встояла, її рідня встояла. Чому? Тому що Бог пише на наших серцях. Він пише в цю енциклопедію, що ми робимо доброго чи поганого. Наступне. В архівах людської Д Н К сучасними генетиками знайдено багато свідчень біблійної історії. Там не знайдено свідчення еволюції. Жодних інших історій у нашій Д Н К не існує, як тільки та історія, що написана в Біблії. Тобто твоя Д Н К та Біблія – це знак рівності, між ними можна поставити. Там сказано, що в нас була одна мама, один тато, всі люди походять від однієї пари. І це не були неандертальці. Також була катастрофа, було змішання крові, але ці всі істоти померли. І Бог продовжив рід від чистої крові, від Ноя, який був праведником у своєму роді. І все людство походить від трьох ліній – Сим, Хам, Яфет. Це все написано у вашій Д Н К. Якщо ви не знали, то це сучасні наукові докази. В архіві вашої Д Н К знайдено багато свідчень біблійної історії. Також, звісно, після Ноєвого потопу, всесвітньої катастрофи, яку на всій планеті видно, це утворення мов, націй, рас. Це теж зберігається у вашій Д Н К. Ви можете говорити взагалі-то всіма мовами світу, навіть не вивчаючи їх. Це факт. Це вже відбувалося. І в Д Н К записано, що всі мови, нації, раси, кольори шкіри від початку були вкладені туди Богом. Вони не виникли через погані погодні умови. Комусь сонце світило в око, око стало вужче, комусь смажило на шкіру, і вона засмагла. Це все нісенітниця, все було у Д Н К. Отже, на основі аналізу мітохондрій Д Н К доведено, що всі люди на Землі мають одну прамаму – мітохондріальна Єва, як і сказано у Біблії. Наступна інформація, записана в Д Н К, говорить, що вся людська раса походить від однієї сімейної пари – Адам та Єва. Усього, увага, шість тисяч років тому. Д Н К у всього людства виявилася практично однаковою. І генетичних відмінностей у людей дуже мало. Тому люди різних народів можуть схрещуватися і народжувати плідне потомство. Неважливо. Темношкірі, світлошкірі, ще якісь чудові метиси, чудові відтінки шкіри, очей, колір волосся тощо.
Немає різних родів. Є роди тварин і є один рід, людський рід, створений за образом і подобою Божою. І доказ того, що всі одружуються на планеті Земля. І це підтверджує біблійну історію. Бог створив один людський рід. Геном людини каже, що різні групи людей не могли піти від різних звірів чи від ен ел о. І вся ця теорія знищення людства, адже хтось кращий, хтось, наприклад, там чистокровніший, це все сатанізм. На базі цього було знищено безліч, безліч людей, мільйони людей. Тобто людина, вона не походить ані від якогось звіра, ані від різних груп звірів, ані від ен ел о. Це не з космосу, а від Бога. І доказом цього є пришестя Ісуса Христа на землю, Його життя, смерть і воскресіння. Якби ми були від якоїсь іншої популяції, тоді, наприклад, Бог прийшов би на землю через еволюцію, чи це було б ен ел о, але це була людина, народжена від людини, від Духа Святого, непорочне зачаття, боговтілення в людське тіло. І шлях людини. Як проста людина може отримати досконале тіло і воскреснути. Це все шлях Христа. Саме Д Н К людини, а не тварини, дає нам здатність мислити, передавати слово, будувати церкви, ходити місяцем, а не поїдати бліх один у одного, як шимпанзе. Увага! У вас є особлива Д Н К. Ваша Д Н К – це не Д Н К тварини. Здатність говорити, мислити, передавати слово. Вона закладена генетично в нас, в людину. Цього немає в жодної тварини. Ніхто не ходить місяцем, не будує космічні кораблі, не будує церкви. Нікому не потрібна так сильно віра в Бога з тварин. У мене є тварини, їм потрібна я. Вони повністю налаштовані на мене. Я маю таке відчуття, що вони зранку до вечора спостерігають за мною. Вони дивляться у вікна, у двері, вони заглядають, вони підглядають, коли я зверну на них увагу. Тобто Бог віддав владу над тваринним світом людині. Все підкорене людині. Будь-яке єство птахів, звірів, риб, все. І це очевидно, що вони потребують мене. І мені приємно дивитися, як вони люблять мене. Але так само, з таким самим обожнюючим поглядом я повинна дивитися на Бога зранку, шукати Його обличчя, як мої тварини шукають мене, як вони стежать за мною, вони полюють за мною, вони потребують мене. І я також маю потребувати свого Творця. Саме Д Н К людини, дана нам Богом, вона дає нам бути тими, ким ми є. Друзі, цінуйте, цінуйте цей унікальний шанс бути створеним Богом. Отже, далі. Д Н К містить підтвердження біблійної історії, що людська раса не така стара і зародилася, як сказано в Біблії, шість тисяч років тому.
Якщо ми подивимося на населення планети вісім мільярдів і почнемо вести відлік назад, ми зіткнемося з тим, що люди пережили катастрофізм. І від трьох сімейних пар людство знову відродилося. Це було лише чотири тисячі триста сімдесят років тому. Про це свідчать цифри. І ваша Д Н К, вона містить цю інформацію, біблійну історію. Коли дивляться усередину і хочуть переглянути якесь мільйоноліття, його там немає. Людська раса не стара, і вона зародилася шість тисяч років тому. Перед катастрофою люди грішили, і вони загинули. І тому зараз на землі тут, у режимі воєн, апокаліпсису, божевілля, яке панує, ми розуміємо, що ми наближаємося до ще одного фінального тисячоліття, до сьомого тисячоліття. Встановлено, що кожне нове покоління – це погіршена копія записів Д Н К попередніх поколінь. Тобто геном людей мутує, втрачає інформацію. Це погана ксерокопія попереднього покоління. І це говорить про те, що незабаром історія людства добіжить кінця. І Бог оновить наші тіла, Він дасть нам нові тіла. Вони потребуватимуть реконструкції. Далі дослідження швидкості, з якою Д Н К людини втрачає інформацію, показує, що перша жінка, наша прамама Єва, жила всього шість тисяч років тому. Там немає жодних мільйонів. Це відкриття різко скоротило період походження людини до вказаних Біблією часових рамок. Наш геном, він повністю підтверджує Святе Письмо. Ваш геном зберігає таємниці про планетарну катастрофу. Невелика кількість людей на планеті і нестача їхньої генетичної різноманітності наука пояснила тим, що нещодавно людство пройшло через катастрофічний ефект, який привів практично до повного вимирання. Ми вже говорили про те, що саме у вашому геномі, у вашій Д Н К, записано про те, що була всесвітня катастрофа. І сьогодні ми на порозі цієї катастрофи. Вибухають бомби, йде війна в Україні повномасштабна, багаторічна. І також світ стоїть перед загрозою Третьої світової. Хтось каже, що вона вже розпочалася. Ядерний конфлікт не за горами. І ми розуміємо, що історія людства не така довга. Адже, подивіться, перша, друга світові війни, вони були у минулому столітті. І люди не пожили так багато у спокої, як знову світ на порозі апокаліпсису. Це говорить про те, що не було жодного мільйоноліття. Люди без Бога не здатні зберігати мир. І чотири тисячі триста п'ятдесят років тому була всесвітня катастрофа, все з тієї ж причини через божевілля людства. Тому, друзі, підписуйтеся, ставте лайк, і разом ми можемо щось змінити. Разом ми можемо висвітлити цей світ. Сьогодні у всьому світі існують три основні мітохондріальні лінії Д Н К. Вони навіть позначені певними літерами М Н Р.
І для нас це величезна подібність до того, що говорить Біблія. Ці лінії походять від людей, які вижили у ковчезі під час глобальної повені. Це три сини Ноя – Сим, Хам та Яфет. Ной був праведний у своєму роді. І від його трьох синів походить все людство. Сьогодні генетика підтверджує це. І це записано в Д Н К, це каже Біблія. Ісус Христос сказав, як було за часів Ноя і Лота, так буде й у наші часи, коли прийде Господь Ісус Христос. І часи Ноя і Лота ознаменувалися тим, як люди ставилися до праведників. Ной був знайдений праведним у своєму роді. Бог уклав з ним завіт. Йому були відкриті таємниці, як врятується людство. Він збудував ковчег, перебував у ковчезі. І сьогодні ми будуємо ковчег. Підпишіться на наші канали, поставте вподобайки та приєднуйтесь. Підтримайте місію, моліться за нас. Дякую всім, хто дивиться та підтримує. Також катастрофа Содома та Гомори. Як було врятовано Лота. Правильне ставлення до ангелів.
І коли він був поруч із праведником Авраамом, правильне ставлення до Авраама.
Так, за нього молився Авраам. Коли справа стосувалася катастрофи, Авраам вирішував питання з ангелами, з Богом. І клопотав, щоб його родича було врятовано.
Порятунку.
І Лот вийшов із Содому неушкодженим. Отже, ваша Д Н К містить три основні мітохондріальні лінії, і вони йдуть від Сима, Хама та Яфета, які зайшли за своїм батьком, праведником у ковчег. Далі також наш геном підтверджує біблійну історію про те, як Бог дав людям різні мови та утворилися раси. Виявляється, у жодної тварини немає цього апарату мовного, розумового, такого глибокого, як у людини. Це вкладено в людину на рівні Д Н К, на рівні її стовбурової клітини. Тобто воно не відбулося внаслідок еволюції. Це неможливо. Це розвивається з маленької-маленької клітини весь ваш мовний апарат. І ваш геном підтверджує, як Бог дав людям різні мови. Вони від початку вкладені всередину вас. Тому, коли на апостолів зійшов Дух Святий у день П'ятидесятниці, вони почали говорити різними мовами світу. Дух Святий був тим ключем, який відкрив Д Н К і дав їм ту здатність, яку вони вже мали від свого народження. І це їм відкрив Господь. У день Вавилонського стовпотворіння, коли народи могли бути поневолені Німродом, Вавилонська вежа. Бог зійшов і змішав мови. Він відкрив Д Н К людини. Люди перестали розуміти один одного. Вони раптом почали говорити всіма мовами світу. І вони були розпорошені по всій землі. Так з'явилися раси та народи. І це все було вкладено в людину від початку. І це відкрив у людях Бог. Під час Вавилону, під час П'ятидесятниці. І також зараз, коли ми отримуємо Духа Святого, ми також можемо прийняти дар говоріння іншими мовами. І є безліч свідчень, коли люди не знали мови, починають говорити, пророкувати, і люди рятуються, тому що вони чують своє наріччя.
Свою рідну мову.
Так. Таким чином було врятовано коменданта міста Одеси, всім відомого Славика, під час чекістів.
Так, червоний терор.
Коли він хотів знищити зібрання віруючих і прийшов на богослужіння вбити пастора. І встала жінка і почала говорити чистою його рідною мовою, тому що він був чех. І вона сказала йому все, що хотів сказати Господь до нього. І він у розчуленні впав і покаявся, і став справжнім послідовником Ісуса Христа. Цю історію знають усі. Цим була прославлена Одеса та Одеська церква. І не дивлячись на будь-які переслідування, він зайняв лідируючу позицію в Царстві Божому. Я згадую, як ми служили у повоєнному регіоні, і йшло молитовне богослужіння, на якому стояла жінка. Вона була мамою бандита, і вона ніяк не могла повірити, що тут збираються святі люди Божі. Вона була гагаузкою. Стояла на богослужінні і підозрювала, казала: «Юля – це бандерша, це все бандити». Ну, тому що у неї син був бандит, і вона ніби по-іншому дивитися на життя не могла, лише через цю призму. А нас Бог послав у повоєнний регіон. двадцять два роки мені було. Я почала проповідувати на вулицях, у будинках скрізь, і чоловік мій проповідував також. І вона ніяк не могла повірити. Але коли ми молилися іншими мовами, вона чітко почула своєю гагаузькою слова: «Святий, святий, хвала тобі, хвала тобі, святий». І вона впала на коліна, вона підняла руки і каже: «Воістину Бог тут». Звідки вони знають мою мову? Вони приїхали з України. Це місіонери з України. Вони ж не знають. Але вони говорили гагаузькою мовою, прославляли Бога її мовою. І вона каже: «Воістину, з вами Бог». Вона прийняла Святого Духа. І знаєте, вона виявилася вірною і до кінця своїх днів служила Господу, приймала у своєму домі та годувала святих Божих. І це чудово.
Тому давайте місце Духу Святому, говоріть мовами, пророкуйте. Через вас Бог може врятувати людину з будь-якої нації та з будь-якого народу. Також Бог дає нам ангельські мови. Коли ми молимося іншими мовами, як апостол говорив, ми молимося духом, ми молимося мовою, яку розуміє Бог. І цією мовою нам рекомендовано молитися без перестанку, тому що всюди бомби, лиха,
Катастрофи.
епідемії, катастрофи. І ми молимося мовами, як апостол Павло говорив, «Я більше всіх вас молюся духом». Отже, якщо ви хочете отримати Святого Духа, знамення інших мов, підпишіться на наші канали, напишіть у нашу групу телеграм-канал, ми обов'язково зв'яжемося з вами і допоможемо вам народитися згори і отримати Духа Святого. Отже, ми вже сказали, що мовний апарат закладено у мозок людини генетично. Він не міг еволюціонувати, тому досі нові природні мови не з'являються, а тільки зникають разом з народами.
З народами, так.
І як казали комуністи, що їхнє бажання – це пекло на землі, безперервна революція та поступове знищення однієї за одною національних квіток, прекрасних квіток, яких створив Бог у різних націях та народах. Тому знищуються народи впродовж років десятиліть нації. Зараз триває війна. Це все дух диявола, це все пекло на землі. І тому ми, розуміючи це, проповідуємо істину, щоб наша нація, нація Ісуса Христа, не зникла, щоб ми могли в Україні жити та звіщати про чини Господні. Далі, друзі, ніякої еволюції генів від простого до складного не було і бути не могло. Весь набір генів, здатний утворити різні групи людей і мови, від початку існував у людській Д Н К від створення. Це факт. Коли вам кажуть, що ми пішли від слизу, від простого до складного, це брехня. Це не підтверджується генетично. Весь набір генів, він міститься вже у вашій Д Н К від створення. Науково обґрунтовано, що практично всі генетичні варіації у людей на сьогоднішній день могли бути перенесені лише двома людьми, як і каже Біблія. Біблія є достовірною з наукової та історичної точки зору, і тим більше вона є достовірною теологічно. Теологія – це наука про безсмертя та вічне життя. І це є найважливішим для людства. Тому, коли ми говоримо теологічну істину з Біблії про те, що Бог прийшов у цей світ, що Він взяв гріхи людства, був похований, помер за нас, був у пеклі і воскрес на третій день, для того, щоб ми пройшли цей самий шлях після смерті, мали можливість воскресіння, життя вічного і безсмертя, це відгукується в людині, тому що це теологія.
Якщо Біблія настільки точна у земній історії, то, безперечно, вона точна і у вічності. Наша Д Н К підтверджує це. Генетичний код у вашому і моєму тілі говорить, що Творець воскресить, відтворить ваше тіло навіть із праху, щоб ви дали звіт, що ви робили, живучи в тілі, добре чи лихе. Саме ваша Д Н К, вона дасть інформацію на суді, у вічності. Коли ви переступите поріг смерті, це той самий фільм, який розкручується, і люди бачать, це все ваша Д Н К. Тому дуже важливо приєднатися, почати творити добрі діла, як і сказано, що віра Авраама досягла досконалості через діла. Коли він віддав свого сина, коли Бог теж віддав свого сина, він показав добре діло. Коли ми сьогодні віддаємо свої життя і щодня помираємо тут, щоб проповідувати вам Євангеліє, це гарні, благі, добрі діла для спасіння людства. І ми молимося сьогодні, щоб Святий Дух зафіксував вашу Д Н К спасінням. Друзі, прийміть печатку Святого Духа, пророкуйте, говоріть мовами, залишайтеся з нами на цьому каналі. Разом ми поширимо Євангеліє Ісуса Христа. Бережи вас Бог!